Базовий, капсульний та ситуативний гардероби. В чому різниця та як ними користуватись? Сьогодні говоримо у новому відео. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. 2 тижні майже не виходило відео, я вже дуже засумувала за цим вайбом, за цими зйомками, за цією підготовкою. Вся причина в тому, що я наречена, тепер уже дружина. Весілля, яке я організовувала самостійно, дуже енергозатратно, ресурсно затратно, фінансово затратно, тому і відео не виходили по зрозумілій причині, брак часу. Але сьогодні я зібралась з думками, дописала сценарій цього відео, і мені здається, що це буде дуже такий класний, як посібничок для вас, для тих, хто не розуміє, в чому різниця між базовим, капсульним та ситуативним гардеробами, навіщо вони взагалі в нашому гардеробі. Загалом, все, як я люблю, по поличкам я розклала, я зробила таку таблицю наглядну, яку можна буде в кінці відео заскрінити. Обов'язково буду очікувати на ваші коментарі та вподобайки, тому що ви розумієте, як важко творити україномовний контент зараз на просторах YouTube. І ви мені допомагаєте зростати, і ми з вами творимо самостійно цей контент разом. Такий оф-топ. Відео-влог про весілля. Чи потрібен він чи ні, тому що в мене є якісь певні сумніви. Але я знаю, що я дуже багато туди вклала енергії, сил, фінансів, і я б хотіла показати, як можна самостійно зробити весілля без організаторів, без різних додаткових служб, що це все реально. Звичайно ж таки, ваша нервова система, чесно кажучи, пошатається трішечки, але ви будете в кінці, я впевнена, задоволена результатом, так як задоволена ним я. Обов'язково підписуйтесь до мене в Instagram, хто цього ще не зробив, там я більше розказую деталі і взагалі показую етапи весілля. Тож, давайте повернемося до основного нашого відео, а в коментарях, будь ласочка, не забудьте написати, чи потрібно влог про весілля, тому що матеріал є, але ще не змонтований. І так, всі ми чули на просторах інтернету про такі поняття, як базовий гардероб. У кожної дівчини має бути базовий гардероб. Також ми чули, і я про це вже робила відео, про капсульний гардероб, капсула, що таке капсула, де знайти, як зробити, навіщо потрібно і так далі. Ситуативний гардероб – це також щось таке новеньке, можливо, хтось десь чув, можливо, на якихось стилістичних курсах або в стилістичних школах зараз дуже багато навчань направлені саме на модну індустрію, в стилі моди. Але плюс-мінус скрізь одне й те саме. І сьогодні я вам привідкрию таку таємницю і розкажу, що це все не так складно, як може звучати або може здаватися. Я зробила таку таблицю, де внесла 6 основних критеріїв, за якими ми будемо сьогодні з вами обговорювати гардероби, тобто базовий, капсульний та ситуативний. Я хотіла спочатку зробити блоками спочатку базовий, потім капсульний, потім ситуативний, але зрозуміла, що буде простіше вам зрозуміти, якщо це буде все по паралелі. Тобто, давайте почнемо з першого критерію. Перший критерій – це кількість речей. Щоб зосередитись на тому, скільки має бути речей в тому чи іншому виді гардеробу, я хочу розповісти швидесенько і коротесенько. Базовий гардероб – це той гардероб, який є певним фундаментом нашого стилю, нашого ДНК стилю, нашої індивідуальності. База для всіх може бути різною. Для мене це нейтральні нюдові кольори, для, до прикладу, співачка Pink, так? Для неї базовий гардероб зовсім інший гардероб. І це має логіку в цьому, я поясню чому, тому що вона індивідуальність яскрава, вона інша, вона не підходить під стандартні базові канони того, що ми звикли називати базовим гардеробом. Але в класичній літературі, в словниках модних, там згадується, що базовий гардероб – це близько 30 речей. Плюс-мінус, давайте 40, можливо, так, якщо вже з аксесуарами. Тобто основа – це 30 речей. Базовий гардероб ми робимо двічі, тобто холодного періоду і теплого періоду. Тому якщо брати параметр кількість речей, тут я вношу, що в базовому гардеробі 30 речей. З приводу капсульного гардеробу я говорила, що капсула – це набір речей, який максимально гармонійно комбінується між собою. Тобто в капсулі я допускаю близько 15-20 речей, плюс-мінус, знову ж таки, якщо включати аксесуари. В капсульному гардеробі я робила купу відео про капсули. Колоночку кількість речей в капсульному гардеробі ми записуємо 15. А з приводу ситуативного гардеробу, ситуативний гардероб – це кількість речей, які ми підбираємо під якусь ситуацію або під якусь подію. Тобто, до прикладу, якщо в мене вже тема весілля резонує, ситуація в нас весілля, тобто ми підбираємо лук гостя на весілля. Це ситуативний гардероб. Тобто є певні речі, їх 5-7, може бути до 10 максимум. Саме ці речі є частинкою вашого ситуативного гардеробу. Я вам зараз наведу таку певну діаграму, щоб наглядніше зрозуміти, як розподіляються речі в гардеробі. І це, звичайно, такий більш банальний, можливо, десь стереотипне, але це така візуалізація, яку б я хотіла, аби ви засвоїли, тому що так простіше. Я беру за основу 60% базового гардеробу, 30% капсульного і 10% у нас виходить ситуативного гардеробу. Це ми сюди не включаємо аксесуари, тому що я б їх також винесла в якусь окрему процентовку, але давайте ось поки так, поки такий круг, діаграма така, де буде так зазначено скільки чого. Так буде простіше орієнтуватись. Тобто ви маєте розуміти, що 60% ваших всіх речей це має бути база. База, яку ви підберете під себе. 30% це капсула, капсула, яку ви будете складати на певний сезон. Далі ми поговоримо про особливості капсул. І 10% це ситуації, тобто події, якісь івенти, можливо, виходи кудись. Зверніть на це увагу. Переходимо до наступного критерію, до наступного параметру. Призначення. Базовий гардероб – це речі, які призначені на щодень. Це така ваша основа всіх образів. Це те, що ви підбираєте під себе, орієнтуєтесь на свої індивідуальні особливості фігури. Якщо ви зробили базу один раз, приклали зусилля, вона вам буде слугувати на півроку точно. Тому з базою я рахую, що потрібно трішечки заморочитись, але це працюючий варіант і він допоможе вам в подальшому. Базовий гардероб – це є і основа капсульного, і ситуативного, хто б там що не казав. Тому, якщо ви зрозумієте свою базу, своє ДНК стилю, свій вектор стильовий, вам буде легше потім рухатися в плані складання капсул чи складання якихось певних луків під певні події, тобто ситуації. До прикладу, я на фешн-консультаціях допомагаю створювати базу і працюю під ваш запит, обов'язково мені пишіть. Капсульний гардероб, як я вже зазначала раніше, це речі, які класно між собою міксуються в рамках певного сезону чи певної також події, але більш тривалої в часі. До прикладу, капсула у подорож. Подорож у нас не займає один вихід, не займає один вечір чи одну годину. Тобто це така якась дія, яка продовжена. Боже, говорю вже як вчителька англійської мови, <laughs> що є в моєму ДНК стилі. Тобто капсули ми складаємо там на сезон, на період, на подію, яка відбувається довше, ніж один день, давайте так скажемо. І це працююча історія, тому що капсула – це не база, тому що в капсулі ми додаємо і колір, і граємо з акцентними аксесуарами, ми додаємо тренди, ми міксуємо фактури. Тобто капсула – це там, де ми себе проявляємо. Ну і ситуативний гардероб, ми виходимо на певну подію, на певне якесь, можливо, нас кудись запрошують, як я вже наводила приклад з тим самим весіллям, ви, до прикладу, подружка нареченої, і ви підбираєте під певну ситуацію свій аутфіт. Наступний критерій – це функціональність.
Базовий гардероб, звичайно ж таки, він найфункціональніший з усіх трьох видів гардеробу, тому що він має під собою оце підґрунтя вашого власного я. Функціональність базового гардеробу лідує, звичайно, тому що 60% від цього гардеробу – це база, і я вважаю, що це така правильна формула, якій потрібно слідувати. З приводу капсульного гардеробу, він також функціональний. Не зрозумійте мене, що крім бази у вас нічого не має бути. В капсульному гардеробі пріоритет в тому, що є певна тематика якась задана, під щось створюється капсула. І вона також функціонує, тому що можна зробити капсулу більш з упором на якийсь такий мінімалізм, а можна зробити капсулу більш на таку якусь готику, еклектику навіть. І це вже будуть дві різні капсули, і що також круто, тому що і це ви, і це відображення вашого А. Тому я вашого А. <laughs> Відображення вашого я, не А. Ну, можливо, в когось А, в когось я. Тому капсульний гардероб я також руками і ногами за, тому що він додає вашому стилю індивідуальності. Ви так виражаєте себе, тому також він може бути мегафункціональним. Ну і функціональність ситуативного гардеробу, давайте будемо чесними, дуже низька, тому що, звичайно ж таки, можна створити якісь образи, які будуть функціонувати не тільки на одну подію, а на кілька. До прикладу, спорт, так? Ситуація спорт, спортзал, ситуативний гардероб під спортзал. Він може також виглядати дуже круто, функціонально, але зазвичай ситуативний гардероб, він більш такий ошатний. До мене, до прикладу, звертаються дівчатка, які хочуть більше виглядати на якусь подію, на день народження, на весілля, на виступи публічні, дуже часто публічні виступи також демонструють наше я, і гардероб наш читається аудиторією. Тому це також, до прикладу, я сьогодні, да, бачите, в блузі свого власного виробництва, точніше, я прийшла в ательє зі своїм ескізом і сказала, хочу саме так. Тому це також така ситуативна річ, тому що, ну, це не зовсім база, пір'я, воно не зовсім вплітається в мій базовий гардероб, але в ситуативний, якісь ошатні луки, чому би ні. Наступна категорія – це час оновлення. Ми вже швидесенько про це згадали, я ще нагадаю, що базовий гардероб зазвичай хтось робить, до речі, на рік, бере там 50 речей і робить базовий гардероб на рік. Я роблю по півроку, тобто, як я вже сказала, холодний сезон осінь-зима і теплий сезон весна-літо. Таким чином речі не застоюються, речі змінюються, речі підходять по кольористиці, по теплоті, по різним фактурам, по стилістиці, текстурі і так далі. Тим паче ваш настрій за цих півроку може змінитись, ви можете змінитись, і вже буде той базовий гардероб, який ви робили на рік або вам робив стиліст, буде вже не дуже вам актуальним, не буде резонувати. Тому база – це раз на півроку. Що стосується капсульного гардеробу, я б радила змінювати щосезону. Я вже про це сказала раніше. Чому щосезону? Тому що це оптимальне рішення. Ваш стиль також може змінитись. До речі, я також раджу, якщо ваш стиль змінюється і ви відчуваєте в собі зміни, і ви відчуваєте, що вам вже не резонує, не дотягуйте той момент, коли вам вже все остогидне і вам не захочеться взагалі нічого з вашого гардеробу, як це в мене, тому що частіше за все я допомагаю всім, а в собі в останню чергу. І у мене ось недавно буквально було просто я дивлюсь на свої речі, у мене зараз мінімальна кількість речей, і воно все не те, от все не те. І я хочу все змінити, все замінити, я вже відчуваю себе по-іншому. Тому, якщо у вас доходить до цієї межі, не дотягуйте, краще змінити капсулу, направити свій стиль в інший вектор і зосередитись там, додати зусиль, а не тягнути, тому що у вас вже готові капсули. Все можна перероблювати. Ну і час оновлення ситуативного гардеробу по запиту. Звичайно ж таки, у вас немає цих подій кожного дня, можливо, в когось є, можливо, в когось професія з цим зв'язана, тому він розуміє, про що я кажу. Але по запиту. Сьогодні нам потрібен ситуативний гардероб, завтра він нам не потрібен. Тому це така штука, в яку я в діаграму, нагадую, закладую всього 10%, тому що це не те, що на кожен день. Тому що це якась така певна подія, яка трапляється не дуже і часто. Давайте тепер обговоримо колірну гамму. В базовому гардеробі я закладаю таку колірну гамму, як ахромати плюс нюдові пастельні відтінки. Хочу зауважити, що це не 100% так має бути у всіх. Я вже приводила раніше співачку Пінк, що в неї база була зовсім інша від моєї відмінна. Можна також привести приклад Розі Хантінгтон Уайтлі. Я робила про неї відео, про її ДНК стилю, переходьте, дивіться обов'язково. Там зовсім інша історія. Там база буде саме якраз чорні, білі, бежеві, пастельні, ніжно-блакитні, якісь сіроваті відтінки. Тобто, розумієте, дві особистості і дві зовсім різні. І також я про це говорю в відео «Як знайти свій стиль». Дівчат, переходьте, воно чомусь стало дуже популярним останнім часом. Я думаю, що люди <laughs> починають його знаходити і воно відгукується. Тому там я розповідаю, як саме знайти свій стиль, як відшукати своє оце ДНК стилю, від чого потрібно відштовхуватись. Тому і база у вас буде різна. Тому що ви всі різні, і ви всі чудові, і у вас фігури всі різні, і всі фігури чудові. Як я кажу, немає поганих фігур, є недообрамлені фігури. З приводу капсульного гардеробу, кольорова гама також має відштовхуватись від вашого ДНК стилю. Але в капсульному гардеробі в нас є певні кольори, які є домінантними і які є акцентними. Тобто, до прикладу, ми беремо якісь нейтральні кольори як базу і акцентних 2-3 кольори, які будуть грати в капсулі важливу роль. Тому це може бути червоний як акцентний, або блакитний, або помаранчевий.
Знову ж таки, що вам подобається і що ви думаєте, що вам пасує. Ну і в ситуативному гардеробі зверніть увагу на те, що не завжди ви диктуєте колір, так? Тому що колірна гама може бути різною. До прикладу, якщо на весіллі, як у мене був дрес-код, то колірна гама буде відповідною, так? Але якщо дрес-коду немає, то ви можете гратися з яскравими акцентами, з яскравим кольором, що є круто, якщо ви не боїтесь кольору. Також в ситуативному гардеробі допускаються і пастельні, і нейтральні відтінки, це також виглядає красиво, чому би ні. Тут більше основна увага звертається на стилізацію цих образів. Ну і давайте крайню категорію відкриємо, це приклади речей. Я хотіла б в базовому гардеробі, тому що для жінок я таке відео не робила, але для чоловіків у мене є відео, яке я вважаю мега недооціненим глядачем. Тому, якщо вам цікаво, я робила базу для чоловіків. Там 38 речей. Можна там трішечки забрати, але 38 – це якраз дуже добре. В жінок плюс-мінус можна обіграти так само зробити. Тому що я не побачила відгуку від цього відео, я подумала, що для жінок це буде також не актуально, тому що навіщо тратити свій дорогоцінний час. Тому, якщо вам потрібне відео про базовий гардероб для жінок і як його скласти правильно, пишіть мені в коментарях обов'язково. Тому так, така малесенька ремарочка вам, щоб ви побачили приклад, скоріше не приклади образів, приклади самого базового гардеробу, що він такий наповнений, але колірна гама певна зберігається. В капсульному гардеробі приклади образів я можу вам навести цілий плейлист, десь він тут може з'явитися або десь отут, там, де я кажу про капсулу. Капсул у нас було багато на цьому каналі, всім вам подобається ця рубрика, мені також я кайфую, коли складаю. Але мені вже потрібно, до прикладу, капсула на зиму. Давайте якісь ідеї накидайте, щоб наступне відео про капсулу на зиму було, до прикладу, для мами в декреті. От, тому що я бачила десь під якимось відео, цей комент набрав дуже багато лайків. Якщо вам також імпонує це, напишіть мені в коментарях, і я буду знати, від чого відштовхуватись, тому що ви саме ті люди, для кого ці відео робляться, я хочу, щоб вони максимально вам допомагали. Тому капсульний гардероб і приклади речей ви могли бачити в моїх попередніх відео, тому переходьте, там я розповідаю, як я робила капсулу, навіщо вона і так далі. Ну і ситуативний гардероб, можливо, якщо я була якось нечітко виражала свої думки в попередніх тезисах, я вам зараз приведу приклади таких ситуативних образів. Так? До прикладу, як я вже сказала, про спортзал. Ось вам, до прикладу, ситуація спортзал, вихід, аутфіт в спортзал. Аутфіт, була концентрація на весіллі, давайте зробимо весільну сукню і образ нареченої, це також ситуативний гардероб. І, до прикладу, вихід на пляж. Так? Пляжний образ – це також ситуативний гардероб, тому що ми не носимо речі на пляж кожного дня.
Якщо говорити особисто про мене, то в моїй шафі зараз хаос через те, що я відчуваю дуже велику трансформацію. Зараз я росту як особистість, я розвиваюсь дуже швидко. Оцей останні півроку для мене це просто ривок якийсь. І тому мій стиль, він залишається. Мінімалізм, я не люблю дуже великих акцентів. Я можу їх додавати, але я їх не дуже люблю. Але я відчуваю, що буде якась трансформація і я зовсім щось буду міняти. Тому саме на цих базисах я вибудувала собі великий ситуативний гардероб, тому що частину свого часу я проводила на острові, там взагалі ситуація на ситуації, пляжні образи, легкі тканини. І до повернення в Київ, до прикладу, в холодну осінь, тут вже в нас більш іде така текстурована варіація образів, тут уже більш глибокі насичені кольори. Тобто, розумієте, зовсім два різні контрасти, і ситуативний гардероб мені дуже допомагає, тому що я швидко орієнтуюсь, що мені потрібно. Але моя діаграма, вона все-таки мій вектор, саме так я хочу рухатись, і я так раджу вам. 60, 30, 10. Отож, дівчатка, база, капсула і ситуативний гардероб. Ми все сьогодні з вами розібрали. Я надію, що вам дуже сподобалось це відео, тому що я коли створювала його, я сама кайфанула, тому що все по поличках, все грамотно, все, як я люблю, і так донесла до аудиторії. Сподіваюсь, що ми в коментарях з вами поспілкуємось. Пишіть ваші ідеї з приводу капсул на зиму, мені буде цікаво почитати, і підтримуйте україномовний контент, тому що зараз дуже важко йому розвиватися самостійно. Потрібна ваша підтримка. На цьому у мене все. Дуже вам дякую і зустрінемось з вами вже зовсім скоро на наступному тижні у нових відео.